Десятку найкращих березневих передач Superleague започатковує універсальний форвард миколаївської команди Дуейн Мітчелл, котрий віддає філігранну передачу за спиною на партнера, який у відриві здобуває легкі очки. Плеймейкер «Хіміка» Олександр Рябчук прошиває дніпровський захисний мур передачею з ауту, а кремезний Артем Пустовий відводить душу на кошику. Це дев'ята сходинка. На восьмій позиції, можливо, не така ефектна, але дуже важлива передача Деніела Вернера на Річарда Гуїна, котрий переводить гру до овертайму і приносить Ферро ЗНТУ перемогу. Вище розташувався захисник Дніпра Олексій Балашов. За увесь матч він здійснив лише одну результативну передачу, але настільки ефектну, що заслуговує на сьоме місце. У межах шостої позиції капітан Ферро ЗНТУ Олександр Рибалко не лише виконав пас за спиною, а й реалізував важливий триочковий, яким зрівняв рахунок і проклав своїй команді шлях до тріумфу. На п'ятому рядку милуємось асистентською майстерністю плеймейкера-будівельника Георгія Цинцадзе, з передачі котрого центровий киян здобуває легкі бали. Четверту сходинку посідає MVP минулого сезону Рамел Карі, котрому для виконання результативного пасу навіть не потрібно дивитися у бік партнера по команді. Третю позицію ми віддаємо українському асистенту Донецька Олександру Липовому, котрий видовищно асистує Івану Раденовичу. Срібний щабель п'єдесталу окупував сербський форвард «Хіміка» Сава Лешич, котрий виконав складну і одночасно яскраву результативну передачу за спиною. А найкращий у цій добірці Томас Делінінкайтіс. Литовський захисник черкащан віддав результативний пас на Чарльза Томаса із центру майданчика. Тому саме він загарбав перше місце десятки найкращих передач березня із матчів Superleague.